Я українець і цим пишаюсь, і навіть в скруті ним залишаюсь, і гордий за те, що моя це земля, тут воля, і правда, і слава моя. І землю свою я в образу не дам, не дозволю топтатися злим ворогам. Хто прийде зі зброєю до нас у руках, той не простоїть на власних ногах. Бо ми українці, ми горді і сильні, не всі у достатку, проте всі ми вільні. Бо волю ще прадіди наші хранили, багато за неї і крові пролили. Вони це зробили, а що зробив ти? Чим зміг Україні ти допомогти? Адже ми всі частинки однієї країни, частинки, без яких не було б України. Особливо сьогодні, в такий складний час, коли доля на міцність випробує нас. Потрібно нам висновки мудрі зробити, аби помилок не повторити. Я сам патріот, в Полтаві живу, країну і місто своє люблю. І впевнений я, що чекає нас слава, та буде в нас сильна велика держава. Ти патріот України? Ти любиш свою країну та цінуєш її культурні надбання? Тоді долучайся до мого каналу. Тут ти зможеш почути кращі твори українських письменників від давніх часів і до сьогодні.